Пункту Дубечне. Давайте подивимося. І сума по посилочці, як завжди, в кінці відео. Ціни обов'язково буду всі казати. Так що, кому цікаво, чекайте і все дізнаєтесь. Так, в посилочці у нас записка, що саме головне, плати побутові, алюміній, мікросхеми, транзистори, плати телефонів, пам'яті, срібло, лом, то есть технічне срібло, світодіоди. Фух, нормально така, да? Ковирялочка нам предстоїть. Є чим позаніматися. Це побутово, да?
Угу.
Так, давай подивимося для початку. Це у нас побутова плата. Зелена плата, на якій є чотирьохстороння мікросхема, спаяна. Якщо ця схема спаяна, значить ці плати йдуть куди? Правильно, в побутову. Так, беремо ящичок, щоб швидше нам це все робити. І поїхали. Побутова плата. Зараз одважимо. Так, глянь, що в нас іще приїхало. Телефонна плата. Отак от вона має виглядати. Трішечки якихось маленьких помилок, трошки присутні койде залізо, але в принципі нормально, нормально розібрано. Далі, що в нас тут? Ого, та це посилка не на п'ять хвилин. Тому що дивись, що в нас тут є? Транзистори. Обов'язкова умова до вісімдесят другого року. триста п'ятнадцять. А тут не воно. вісімдесят дев'ятий, безіменні, вісімдесят дев'ятий. Трошки не ті транзистори, які прийомні. Потім е- ушастий, чи транзистор, чи мікросхема, я постійно їх путаю. Це прийомна штука. Мікросхема чотирьохстороння, а також двохстороння. Прийомна штука, покажи, як воно виглядає. Це відпаяні від е- зелених плат. Далі біла. Біла мікросхема. Е, це мікросхема без позолоти, вони всі кусані. Е, да. Така мікросхема триста гривень кілограм. Це туди летить. Двохстороння мікросхемка. Також прийомна, вона, в принципі, до чотирьох, дивись, оці транзистори, полубочата називаються, да? В народі. Вони проходять тільки радянського періоду і обов'язково оця умова. Побачили, яка умова? Це у нас магніт, це у нас транзистори. Ось умова. Якщо умова